Так, розпочинаємо засідання комісії. <clears throat> Хочу проінформувати, що з чотирнадцятого серпня двадцять четвертого року набрали чинності зміни до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні в частині здійснення відеофіксації, зберігання та оприлюднення відеозаписів засідань постійних комісій Ради. Виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеофіксація засідання. Запис засідання буде оприлюднено не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному вебсайті Ради або в інший спосіб. Під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Згідно пункту дванадцять статті тридцять першої Регламенту Київської обласної ради передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції. Відповідно до вимог розділу п'ятого Закону України про запобігання корупції та статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу всіх присутніх депутатів повідомляти про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого з питань порядку денного, а також про наявність відомостей чи про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на засіданні комісії. Пропоную розпочати засідання комісії. У нас присутні всі е, члени комісії і е, хочу е, зачитати і повідомити порядок денний. Перше питання про розгляд звіту про, викон... про стан виконання заходів, передбачених програмою розвитку галузі рибного господарства в Київській області на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Про розгляд звіту про стан виконання заходів, передбачених програмою розвитку сільського господарства та сільських територій Київської області на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки за перший квартал двадцять п'ятого року. Третє. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії розвитку Київської області на двадцять перший — двадцять сьомий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Четверте. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж міста Богуслав Обухівського району Київської області. Ну і різне, якщо буде. У членів комісії питання чи е, якісь заперечення по поводу порядку денного є?
Немає.
Немає.
Доброго дня.
Немає. Добрий день. Е, тоді пропоную проголосувати за такий порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Так, одноголосно продовжуємо. Богуслав звернувся до нас по, з проханням перенести на перше, з четвертого на перше, бо, бо, да, бо в їх сесія, да, бо в їх має бути
Так, так, я думав сам запропонувати, бо бачу, людина сидить.
Так, так, дякую за розуміння.
сесія, тому, тому заперечень немає у членів комісії?
Ні, ні.
Ні, немає.
Немає. Тоді е, розглядаємо питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж міста Богуслав Обухівського району Київської області. Будь ласка, які е, представники з Богуслава є, е, назвіть себе і е, скажіть, що ви хочете.
Ну,
Так, доброго дня. Е, Я начальник відділу з питань земельних відносин Сахно Оксана. Е, Хочемо змінити межі міста в зв'язку з тим, що, ну, в першу чергу через те, що вони останній раз у нас встановлювалися ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вийдіть, будь ласка. Е, І головне те, що у нас у двадцять четвертому році був розроблений генеральний план міста і затверджений, і тому на підставі генерального плану ми маємо за рахунок вже ж міської, земель міської ради, площа трішки збільшила.
все.
Алло, я підключилась.
Все, все, чуємо і бачимо.
Да, да, бачу, бачимо. Е,
Вибачайте, зв'язок.
да, дивіться, давайте конкретно тоді по питаннях. А які, наскільки ви збільшуєте е, межі міста?
Дивіться, було тисяча п'ятсот, заокруглено буде, а стане тисяча шістсот.
Угу, тобто на сто гектарів. А скажіть, е, територіальна громада включає у вас тільки місто, чи ще є і е,
Ні.
Сільський.
сільські?
Є у нас, у нас взагалі двадцять шість населених пунктів в громаді.
Ну, м- майже весь район колишній, да?
Да, ну більша частина як була. Було, у нас було сорок, сорок один населений пункт в районі.
Ага, але, ясно, але ви зараз конкретно по місту Богуслав, так? А ці сто гектарів від, від кого ви забрали і куди ви, ну, не знаєте?
Так, тільки місто. Самої міської ради. У нас територія міста була трошки менша, так як я говорю, півтори тисячі, а міська рада, територія міської ради дві двісті. Тому за рахунок самої міської ради, тобто населені пункти інші, ні за чий рахунок ми його не збільшували.
Угу.
Це те, що йде в нас по окружній дорозі, повиявлялися там дещо було за межами населеного пункту, такі як гаражі, є такі, ну, тобто суттєво воно не змінилося. Те, що за період, за період місто, що розвивалося, росло, трошечки він збільшилося.
Ясно.
А скажіть, а що це дасть місту збільшення площі? От е, які критерії чи от е, питання?
Ну, в першу чергу, ті самі, ну, як приклад, у нас побудовані давно ще, ще до двохтисячних років, дев'яностих почалися, є такі, як масивчик, як гаражі побудовані, от ми їх внесли в межі міста. Є це, в першу чергу, те, що ми зможемо надавати під забудову. Я ж повторюся, що розроблений був генеральний план міста, і який тепер ми по генеральному плану включаємо ці території.
Скажіть, будь ласка, а нормативно-грошова оцінка землі у вас коли мінялася останній раз?
Ну, останній раз була сім років назад, і ми вже затвердили у цьому році, тобто вона нова вступить в дію і з першого січня двадцять шостого року.
Ясно. Ігор Васильович, питання у вас.
У мене немає питань.
Я б ще одне питання хотів уточнити.
Віктор Васильович.
А ск- скажіть, ті ділянки, які були оце за межами, вийдуть у, у межі, вони можливість буде їх приватизувати, чи там е, інші?
Е, Ну, звичайно, ми раніше не могли е, видати навіть рішення міська рада, бо ви пам'ятаєте, раніше було так, що якщо в межах населеного пункту була міської ради е, повноваження, якщо за межами, то, е, по-перше, і будівництво не передбачається за межами населеного пункту.
Да. Зрозуміло.
Дякую. Так, тоді висновки і рекомендації комісії: підтримати проект рішення Київської обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж міста Богуслав Обухівського району Київської області. Перше. Друге. Друге. Рекомендувати проект рішення Київської обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж міста Богуслава Обухівського району Київської області, включити в порядок, е, включити в проект порядку денного Київської обласної ради. І третє, рекомендувати проект рішення Київської обласної ради розглянути та підтримати на сесії Київської обласної ради. Заперечення або якісь зміни у членів комісії є?
Ні, немає.
Немає. Дякую. Хто за е, такі е, висновки і рекомендації, прошу голосувати. Хто за?
За.
Проголосували. Дякуємо вам за участь. Все, до побачення, на все добре.
Дякую вам. Вдалого дня, до побачення.
Угу, до побачення. Так, переходимо до першого питання порядку денного про розгляд звіту про стан виконання заходів, передбачених програмою розвитку галузі рибного господарства в Київській області на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки за перший квартал двадцять п'ятого року. Будь ласка.
Ну, можна.
Будь ласка, так.
Програма розвитку галузі рибного господарства в Київській області двадцять четвертий двадцять сьомий роки. Програма схвалена головою Київської обласної державної адміністрації тридцятого четвертого двадцять четвертого року номер чотириста сорок дев'ять та затверджена рішенням Київської обласної ради від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер дев'ятсот сорок двадцять шість вісім. Загальний обсяг фінансування по даній програмі на двадцять п'ятий рік передбачався у розмірі суми, сума становить два мільйони шістдесят дві тисячі, в тому числі кошти обласного бюджету два мільйона і шістдесят дві тисячі кошти небюджетних джерел. За перший квартал цього року в зв'язку з відсутністю фінансування кошти обласного бюджету не виділялися. Відповідно, програма в першому кварталі цього року не виконується.
Мгм.
Е, Ви, ем, причина невиділення коштів, ви знаєте її, ви зверталися, е, вам відмовили.
Ми зверталися, є програми, які більш нагальні на сьогоднішній день, і кошти в першому кварталі не виділялися. Ну і я вам ще скажу, що така програма рибництва, вона більш зариблення йде більш осінню, тому ми надіємося, що на осінь, десь
А це кошти, кошти тільки на зариблення, а це два мільйони на зариблення.
вересень, вересень місяць. Да, тільки,
З- Запитання, Ігор Васильович.
Мене немає.
Дякую. Е, Тоді по висновках і рекомендаціях звіт за перший квартал двадцять п'ятого року про стан виконання програми розвитку галузі рибного господарства взяти до відома. Інших немає е, доповнень? Ну, немає грошей, немає, нема зараз про що й говорити. Е, Прошу проголосувати. Хто за? Угу. Дякую. Дякую, дякую вам. Переходимо до другого питання про розгляд звіту про стан виконання заходів, передбачених програмою розвитку сільського господарства сільських територій Київської області за перший квартал двадцять п'ятого року. Хто в нас є? Да, будь ласка.
ну, з метою розвитку агропромислової, агропромислової діяльності в області діє комплексна програма розвитку господарства та сільських територій Київської області двадцять четвертий двадцять сьомий роки. Також затверджена рішенням обласної ради двадцять сьомого дванадцятого двадцять третього року. Відповідно до цієї програми, загальний обсяг фінансування, необхідний для реалізації програми у двадцять п'ятому році, становить п'ятнадцять мільйонів вісімсот вісім тисяч, у тому числі кошти обласного бюджету п'ятнадцять мільйонів вісім тисяч. У зв'язку також з відсутністю фінансування кошти з обласного бюджету в першому кварталі цього року не виділялися. Ми також лист писали, але ну, за браком коштів. Тому надіємося, що ми там взагалі плануємо трошки внести зміни на слідуючу сесію програми. Деякі пункти прибрати з неї, а деякі, можливо, додати там у нас є пропозиції. Ну, це буде на слідуючу сесію, і на сьогоднішній день в першому кварталі не виділялися кошти по даній програмі.
Запитання членів комісії.
Немає в мене.
Віктор Васильович. Нема грошей, нема діла.
Ні, ну грошей нема, але треба, ну, працювати, ну, напрацьовувати напрямки
Тримайте.
Фінансування є.
роботи. Можна роботу виконувати і без, і без грошей. Ну, навіть розвиток сільських територій, ну, хоча це обширне питання, але якщо воно на нас покладене, так До громад, це їхній, в принципі, обов'язок, щоб громади розвивали сільські території. Бо сьогодні, от я, я дивлюся, там, де, ну, можливо, ж і Іванкові, де міська громада і Богуслав, де і села, то місто, і там він навіть і називається не голова громади, а міський голова. І він фінансує, як правило, ну, усе, усе тільки те, що на місто, а на, на село навіть і кіт не, не качається. Докот іменно, ну, у цьому напрямку співпраця повинна бути і з громадами, щоб дійсно, як ви представляєте цей сектор, то і його і треба і відстоювати. Бо у нас прийшли мери, вони як вважали себе мерами, так і вважають мерами. А село як було на, на отшибе, навіть більше скажу, от там, де є сільські громади, іменно село стало центром, хоча багато це кому не подобається, так у селах йде розвиток, а де тільки міська громада,
Там більше уваги звертають на місто, на саме і все.
е, да, от е, я вон подивився Баришівську.
Це таке саме і по Мироновці, і кругом.
Да, ну, ну, у, ускрізь. Мер працює тільки перед своїми основними виборцями, там, де він живе. А село, яке навіть продукує і фінансує, ну, взагалі гірша ситуація була, чим раніше були сільські ради. А от де сільська громада, там розвиток є. Так от в цьому напрямку треба, ну, не, не ждати просто, що кошти де-то поступлять із державного бюджету чи з обласного, а сьогодні, ну, дійсно.
Та це й не, не ті кошти, про які особливо можна в межах області це.
Да, да, да. Але от, ну, ну я дивлюся, міські громади, йде, йде війна, фонтанчики, тротуарчики, там усе те робить, ну, навіть у людей міських викликає це обурення, а по селу навіть і кіт не валяється. То, ну, це так моє легке о, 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 обурення.
Ні, так все, все правильно, що треба працювати і в цьому напрямку для управління, мається на увазі.
Да.
Так, по висновках і рекомендацій, звіт про стан...
Провели нам централізацію, а не децентралізацію. Знищили місцеве самоврядування.
Ну, на селах, да. Згоден. Звіт про стан виконання заходів, передбачених програмою розвитку сільського господарства сільських територій на двадцять четвертий двадцять сьомий роки за перший квартал двадцять п'ятого року, взяти до відома. Але ті, ті рекомендації від Віктора Васильовича ви прислухайтеся, будь ласка, він самий компетентний у нас, мабуть, у всій обласній раді по питанню сільського господарства, тому його рекомендації враховуйте у своїй роботі. Хто за такі висновки, рекомендації, прошу голосувати. Хто за? Угу.
Дякую. І переходимо до третього питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії розвитку Київської області на двадцять перший — двадцять сьомий роки за двадцять четвертий рік. Хто в нас є присутній? Це ви, ви виконуєте обов'язки, так? Угу. Давайте коротко скажіть, що ви вважаєте для нас повідомити про по звіту по вашому, щоб ми могли.
Формі. За результатами аналізу із вісімдесяти шести завдань вдалося виконати сорок, з них перевиконати двадцять три показники. Через обмежені обсяги фінансування та необхідність спрямування зусиль на виконання інших першочергових завдань внаслідок війни не виконували сорок п'ять індикаторів. Основним інструментом реалізації був план заходів за двадцять перший — двадцять третій роки. Він, відповідно, завершився в двадцять третьому і в двадцять четвертому, початку двадцять п'ятому вживали заходи з метою актуалізації стратегії регіонального розвитку. Наразі стратегія регіональна актуалізована та шостого березня була затверджена рішенням сесії. Наразі проводяться роботи щодо підготовки проекту плану заходів вже на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Стратегією до її актуалізації було передбачено досягнення чотирьох стратегічних, чотирнадцяти оперативних цілей та п'ятдесяти восьми пріоритетних завдань. Визначені були такі стратегічні цілі, як розвиток людського потенціалу, підвищення конкурентоспроможності економіки, розвиток інноваційно орієнтованих галузей економіки, сталий розвиток території населених пунктів і громад. Сама стратегія не передбачає визначення обсягів фінансування, комплекс заходів здійснювався в рамках виконання обласних цільових програм. Кошти в двадцять четвертому році спрямовувалися на пріоритетні напрями роботи, враховуючи ті, що не були визначені стратегією. Саме такі це були забезпечення безпеки та захисту населення, відновлення інфраструктури, забезпечення мешканців області житлом, підвищення якості надання послуг соціального захисту, підтримки В П О, реабілітації звільнених у запас військовослужбовців, забезпечення стабільного функціонування економіки. В двадцять четвертому році обласним бюджетом було затверджено фінансування тридцяти восьми обласних програм, фактично фінансувалось тридцять три програми. У затвердженому обласному бюджеті на двадцять четвертий рік передбачалися обсяги в сумі майже два і сім мільярдів гривень. Фактично проведено видатки на загальну суму два і два мільярди, що становить майже вісімдесят три відсотки.
Угу.
Скажіть, які ну, програми, можливо, і стратегії не фінансувалися, а ви хотіли, щоб вони фінансувалися, скажімо так. От як ви вважаєте, на що, можливо, треба звернути увагу і керівництву обласної військової адміністрації, обласної ради у виконанні планів стратегії?
Стратегія актуалізована, її привели у відповідність до державної стратегії. План заходів також має враховувати і державний план стратегій, визначений двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Наразі поки що він ще не затверджений Кабміном, тому в тому числі ми ще чекаємо вимог, які перед нами буде ставити і державний план заходів.
Ну, дивіться, тоді таким чином, можливо, ви сказали за двадцять четвертий рік із вісімдесяти трьох, да, чи... Да, ні, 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 вісімдесят три напрямки, а було, реалізовувалися тільки сорок, тільки сорок, да, інші не, не
Напрямків трохи менше.
Так, ну, цей план заходів ще в мирний час до повномасштабного, тому і деякі заходи були вже не актуальні військові.
були, ну, в двадцять першому році, да. Угу. Під час цього. Ясно, будь ласка, члени комісії, питання.
Я б хотів би запитати, ви говорили про напрямок безпеки.
Немає в мене.
Що він собою представляє?
Ну, це і забезпечення військових, це і а, відеоспостереження. А, чесно кажучи, я детально не можу відповісти, так як трошки для мене новий напрямок.
Укріплювачі.
Якщо потрібно, я можу зараз.
Ну, ну, ну ви ж розумієте, що сьогодні це, ну, найбільш актуальне питання.
В першу чергу,
І от я, я не знаю, наскільки мобільні групи чи сюди причетні.
так, ми
Ну, будівництво сховищ, мабуть, сюди ж буде входити.
Ну,
Які.
ну, мене більше турбує, так як ми Київська область і прифронтова область, можна говорити прифронтова, бо основний ж наступ ми знаємо, звідки, як <laughs> казав у Білорусі, каже, я знаю, звідки наступ буде. Так ми бачили, звідки вони йшли, і, і повтор, від повтору ми не застраховані. От, що ми в області в цьому напрямку на упередження чи робимо? Ну, зрозуміло, держава там, ну, Павлушков за Житомирську область говорив, що там будують такі,
Робимо. Віктор Васильович, я, Ірина не буде володіти цією ситу- ситуацією.
не, не відкриєш секрета, да?
Да. Я теж багато не буду відкривати, але те, що дуже багато робиться, дуже багато.
Да, да. Ну, це на державному рівні, але і на обласному рівні треба теж, бо північ, на, на жаль, щоб не за три дня тут знов не, не були, так думати, працювати, що ми можемо от на своєму рівні придумати.
От моє бачення, розвиток малих фермерських господарств у тій е, зоні із числа ветеранів, молодих ветеранів. Я часто повторював, у свій час ми, не ми, а видали у п'ятнадцятому році по два гектари всім роздали, на другий день, чи навіть у перший, всі продали. Ну, до зараз, щоб такого не, не було, але от
Вони їх брали вже, нотаріальні були ці, да.
уж, уже куплене, да, да, да. То зараз ну, ну, треба подумати, щоб дійсно побудувати. От ми про реабілітацію говорили, зараз хлопці прийдуть, і я у свій час і стикався, до мене зверталися, що в п'ятнадцятому році хлопці прийшли, і вони не хочуть повертатися в ті підприємства, де вони працювали, вони хочуть самостійно, щоб нікого не було. І от е, трудотерапія – це от е, найбільша, найкраща реабілітація. Тому от е, створити, подумати і управлінню е, теж е, господарства такі невеликі, із числа молодих, здорових хлопців, е, які б, ну, могли б, ну, певно, чи тваринництвом, чи що, на, на великих площах. Ну, і слава Богу, там земля дешева. Ми, навіть держава могла б їх викуповувати. Там скільки у, у вашій стороні? Тисяч десять-п'ятнадцять гектар.
сімнадцять.
сімнадцять. Ну, я говорю, до двадцяти тисяч. Це, це не невеликі гроші. І я от був у Брюсселі, вони на, нам говорили, дайте пропозиції, на що вам треба е, гроші, куди ви можете їх е, задіяти. То якщо правильно підійти, реабілітація, там оборона, розвиток малих господарств, то навіть оттуда донори можуть. А ми з нашої сторони капля, а ті основу. Але треба шевелити і думати.
Але і це обов'язково, бо будуть проблеми великі.
Да, бо самі на нас же люди дивляться, думають, вони там уверху все за, за нас передумають. А ми тут думаємо, там Верховний, там у кожного свої проблеми. Тому треба займатися кожен на своєму місці своїми справами і робити це, як вимагається. Добре, да.
Дякую, дякую, Віктор. Ігор Васильович, ви сказали, у вас питань немає, так? Чи є?
Ні, немає.
Тоді по, по висновках і рекомендаціях. Перше, моніторинговий звіт про реалізацію стратегії за двадцять четвертий рік взяти до відома. Друге, рекомендувати включити проект рішення Київської обласної ради про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії розвитку Київської області на двадцять перший — двадцять сьомий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік Проект порядку денного сесії Київської обласної ради. Третє. Рекомендувати розглянути та підтримати на пленарному засіданні Київської обласної ради проект рішення Київської обласної ради про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії Київської області на двадцять перший — двадцять сьомий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік за умови врахування техніко-юридичних правок, викладених в юридичному висновку юридичного управління виконавчого апарату Київської обласної ради від нуль третього нуль третього двадцять п'ятого року. Там у матеріалах вони, цей юридичний висновок є, якщо ви дивилися, якщо не дивилися, то ще до сесії можна подивитися. Це ж в, в цьому там є е, техніко-юридичні правки. Е, нема заперечень щодо таких висновків і рекомендацій? Немає?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Прийнято. Так, ну, в принципі, порядок денний вичерпано. Якщо якісь є зауваження, кажіть. Е, зараз я хочу поставити на голосування наступну протокольну пропозицію. Доручити голові постійної комісії та секретарю постійної комісії разом з апаратом Київської обласної ради скласти та підписати протокол засідання постійної комісії, доручити голові постійної комісії з апаратом Київської обласної ради скласти та підписати висновки і рекомендації постійної комісії, уповноваживши викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками. Хто за цю пропозицію, ще прошу проголосувати. Дякую. В принципі, все.
За.
Засідання закінчено. Всі питання розглянуті.
Всім гарного дня.
Да, дякую вам теж, всього доброго.